Ансамбль сучасного танцю «Едельвейс» створений при Центрі творчості дітей та юнацтва Святошинського району двадцять три роки тому. За цей час він став лауреатом і переможцем багатьох фестивалів і конкурсів, в тому числі і міжнародних. Нещодавно цей колектив знову підтвердив своє звання «Зразковий», влаштувавши справжнє свято танцю в Палаці культури «Росток». «Едельвейс» – це країна танців, гармонії, щастя та позитивних емоцій. Наймолодшим його танцівникам п'ять років, а старші вже студенти.
Здесь у нас вторая семья, наш руководитель Елена Семеновна. Ну, поэтому мы сюда ходим. Здесь радость.
Это всегда что-то новое, и не бывает повторных ощущений. Ты всегда себя чувствуешь, как будто у тебя что-то пылит в душе, ты хочешь танцевать, у тебя рвется сердце, душа.
Навчаючись мистецтву танцю, діти вчаться бути добрими, чуйними, працелюбними, дисциплінованими та відповідальними, тобто прекрасними душею і тілом особистостями. Історично танець виник разом з появою першої людини, адже, вполювавши мамонта, наш предок виявляв свою радість криками та спонтанними рухами біля жертви. Сучасний танець – це і мистецтво, і спорт, і засіб самовираження.
Я думаю, що танці це дуже добре, тому що
Для здоров'я корисно.
Да.
Я занимаюсь танцами два месяца. Я люблю в танцах э, танцевать танцы и учить их.
У програмі концерту були представлені хореографічні постановки, які давно вже стали візитною карткою колективу, а також зовсім нові. За виступами «Едельвейсу» глядачі могли прослідкувати його історію від створення до сьогоднішнього дня. Найпалкіші прихильники колективу, звісно, це батьки вихованців та його випускники.
Мне вообще очень все понравилось. И наш ансамбль «Эдельвейс», там, где дети занимаются, и, и гости очень сильно понравились. Мне хотелось бы, чтобы она танцами занималась. Это для девочки вообще здорово, ну и для мальчиков тоже. Танцы фигуру всегда улучшают и как бы подтягивают все тело, становится красивей.
Танці – це дуже важливо. Вона зараз займається ще й театральним гуртку. Ну, танці – це дуже багато їй дало у е, інших е, сферах її діяльності. І дуже добрий колектив, дуже хороші стосунки в них. І це най- найголовніше. Вони вчаться спілкуватися, вчаться вирішувати якісь складні життєві обставини. І це дуже дає добре для розвитку дитини.
Танець розвиває дітей та дає направлення у житті. Це як промінь сонця у сірій буденності.
Это много, это вся жизнь. И наш сегодняшний концерт так и называется «Я танцюю, отже я живу». Потому что со мной уже взрослые старшие дети, они такие же единомышленники, как, как и я. И есть <laughs> старшие девчонки, они и студентки, и продолжают с нами заниматься.
Спостерігаючи за усміхненими обличчями дітей та їхніх наставників, бачачи радість, з якою вони дарують своє вміння глядачам, починаєш розуміти, що танець для них – це набагато більше, чим просто захоплення. Олена Сльозко, Валентин Бабаходжаєв, Київський міжнародний університет.